Всім доброго дня. Очередной автомобіль, який женемо під замовлення. Це Kia Sorento. Автомобіль знайшли, перевірили, согласували з замовником всі нюанси, поторгувалися добре на користь замовника. Виторгували не тільки гроші, ще й комплект доброї зимової гуми на дисках. І тепер купили авто і женемо замовнику додому. Якщо ви шукаєте добре авто по нормальній адекватній ціні, то ми можемо вам його купити, доставити, перевірити. Ви будете задоволені. Наші послуги коштують значно менше, ніж ми виторгуємо для вас у продавця. Всім гарного дня. Якщо шукаєте авто, дзвоніть.